Вони ходять вулицями невеликими групами. Інколи їх можна побачити у місцях особливого скупчення людей, на свята та масові гуляння. А ще вони об'їжджають місто на авто. Впізнати їх легко за формою із шевронами «Полтавська Січ». Вони об'єдналися у громадське формування кілька місяців тому, щоб займатися охороною порядку. Як запевняють, без політики і зарплатні, на самому ентузіазмі.
Захотілося прийняти якусь участь у житті громадському міста, рідного міста. Що зараз останнім часом такі події в країні. І хотілося б, щоб наше місто залишалось в спокої.
Зараз вони вивчають ази долікарської допомоги. Хлопці кажуть, буде в нагоді, бо стикаються із різними ситуаціями.
По-перше, з людиною, яка знаходилася на морозі без свідомості, приводили в свідомість, викликали наряд швидкої. Також стикалися з людьми в шоковому стані, викликали наряд. Недавно стикалися на Свято-Успенському соборі з жінкою, яка страждає шизофренією.
Ми проявили таку ініціативу зробити таку співпрацю між громадськими організаціями, які є некомерційні, а абсолютно ті, які, ну, для людей працюють, от так як Барі, тобто вони нічого не отримують за це, ніякої заробітної платні. Ми пошукали, хто ще займається такою діяльністю просто для жителів, і знайшли, що це Полтавська Січ, хлопці, які об'єдналися <clears throat> для патрулювання вулиць, і, скажімо, батальйон небайдужих.
Вони не міліція, тому серйозну зброю із собою не носять. Розраховують на власні сили і відмінну фізичну форму.
Готовы? Да. Раз, два, три.
Ось так тренуються кілька разів на тиждень у природних умовах на нерівному ґрунті. Зараз хлопці посміхаються, бо бій тренувальний. Ось так вгамовувати тих, хто занадто розгулявся і порушує порядок, інколи доводиться і на патрулюваннях. Хоча, запевняють, спершу пускають в хід силу слова. Бойові мистецтва адаптовані до умов вуличного бою на крайній випадок і для самозахисту.
Элементы японских боевых искусств, рукопашного боя. Вот, бросковую технику отрабатываем. То же самое, что в джиу-джитсу, в дзюдо. Вот. Ну, а также тайский бокс, элементы колени, локти.
Хлопці із Полтавської Січі удень займаються кожен своєю справою. Є серед них бізнесмени, фінансисти, хтось прийшов із професійного спорту. Наразі їх більше 20, проте хочуть, щоб було більше, аби вистачило на патрулювання кожного району.